Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас на заняття ліплення. А ліпити ми будемо сніжинку. Як ви вже знаєте, кожна сніжинка має шість основних промінців. Тому нам треба три однакових шматочка білого пластиліну. Від пластиліну я відрізаю три однакових шматочка. З кожного з них я буду ліпити основний промінчик, розкочуючи прямими рухами рук. Один промінчик тоненький розкатала, другий промінчик і третій промінчик. Всі три промінчика повинні бути одного розміру, тому трошечки підрівнюємо і обрізаємо все, що зайве. Тепер розкочуємо залишок нашого пластиліну і робимо із нього теж дуже-дуже тоненьку ковбаску. І з нею будемо робити візерунок на основних промінцях. Із залишку пластиліну я отримала ось скільки багато тоненьких ковбасок. Тепер їх треба розрізати на маленькі, короткі, однакові часточки. Ось так. От скільки промінчиків у мене є тепер для візерунка. А тепер починаємо збирати сніжинку. Три великих основних промінця викладаємо на синій картон і трошки придавлюємо пальчиком, щоб закріпити на картоні. Другий промінець прикладаємо і третій промінець. А тепер робимо симетричний візерунок так, як підказує вам ваша фантазія.
Ось таку сніжинку зліпила я, але вона виявилася казковою і розповіла мені свою незвичайну історію. Послухайте її і ви. Високо-високо в небі жила собі маленька біла сніжинка. Зиму вона називала матінкою, а мороз тріскучий – батечком. Більше за все на світі полюбляла ця сніжинка дивитися вечорами вниз на землю. Ах, якби я була великим пухнастим снігом, то вкрила б собою і дерева, і дома, і доріжки в парку, і взагалі все-все навкруги. Уранці прокинулись би дітлахи і зраділи. Цілий день грались би в сніжки, будували фортеці, каталися на лижах і санчатах. Воно б весело сміялися, усі б були щасливі, адже діти так люблять сніг. Але я така маленька і непомітна, мені ніколи не зробити чогось великого і приємного для дітей. Так говорила малеча кожного вечора, дивлячись з вікна прекрасного крижаного замка. Але якось одного разу подув дуже сильний північний вітер. Сніжинка не втрималася і впала прямо на землю. Як же вона здивувалася, коли побачила, що поряд з нею щільно стоять один до одного і міцно тримаються за руки такі ж маленькі сніжиночки, як і вона сама. Так от воно що! Я з висоти думала, що сніг – це один величезний пухнастий килим. А виявилося, що це не просто мільярди маленьких подружок міцно тримаються за руки. «Давай руку!» – сказали вони їй, і сніжинка з гордістю вступила в їхні ряди. Ось так здійснилася мрія однієї маленької сніжинки. Вона стала частиною великого пухнастого снігу і подарувала дітям зимову радість. Сподіваюся, вам сподобалася казка про сніжинку. А тепер зліпіть і ви свої чарівні сніжинки і придумайте їхні історії. До побачення! До нових зустрічей!